Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. У нас сьогодні п'ятниця, перший день весни. І нехай ця весна принесе нам а, головне про те, що вся Україна мріє. Це мир. Щоб так і було. А в нас сьогодні така погодка якась, сонечко то вийде, то заховається. Знаєте, після двох днів праці такої, то те, то те, з, після зими, з непривички. Якось спинка болить, нічого сьогодні такого не хочеться робити, але ми будемо робити. До обіду відпочили, а зараз вже налаштувалася, це я ось вийшла, вімкнулася, з вами розмовляю, а Максим у мене вже он на полуниці працює. Так що буду і я йти туди. А так що пару днів моїх відео буде це полуниця, бо ми зараз тільки там. Ще запитували, чим я обробляю полуницю. Раніше я її, ну як сказати, обробляла тільки мідним купоросом ранньою весною і бувало ще там фундазолом або свічом. Щоб так сильно ні. Але в цьому році буду обробляти, бо трошки вона така плямиста. Ніколи вона така не була, так що будемо рятувати, будуть препарати на основі міді, потім уже там дивитися, яка температура, бо кожний препарат діє в свою температуру. Тож там і скор піде, і хорус, і щось іще подивимося. Так що пішла. Максим он працює вже, один рядочок бачу, бачу пройшов, а я тут ходжу, знімаю. Зараз і я буду. <laughs> Це вчора ми разом з ним тут працювали. Я кажу, давай ще досадимо шматочок. <laughs> Він каже, ти що, ні? Каже, з цією не знаємо, що робити. А це мені потім ввечері трапилося відео в TikTok. Там, ну, у нас город всього двадцять соток. І це там, скільки він сказав, двадцять п'ять соток у нього полуниці. І оце вручну вони вдвох оце цим займаються. Бо ми розмовляли вчора, кажу, це, це ж, напевно, людей наймають. А бачите, самі стараються люди. Так що зараз і ми будемо старатися обривати. Хтось обриває зовсім, хтось обриває, залишаючи листячко, так як ось Максим тут зробив. А я обриваю, де зараз покажу. Та я вже показувала, ну це для новеньких. Я ось кущ, я ось так обриваю. Це сухе все. В тому році я ножницями це робила, але воно довше, руками швидше.
Я обриваю всі отак листочки, і тут ось, ну, от, і оцей навіть обриваю. Ось тут є така розеточка, новий листочок, і він вийде, нічого не буде. Я навіть е, в ту, два роки тому влітку косила її після плодоношення, все відростає. І кожну весну я ось так обриваю, все з нею нормально. Бо я почула, що обов'язково треба кокос залишати якісь листочки. І отак вона прокидається, і все нормально. Це сухе, саме головне пообривати, бо тут дуже багато всякої зарази. О, так, пішла я одіну перчатки і будемо працювати.
Внутренняя.
Так, в мене робота не робиться. Женя сидів тут, ось, як він каже, базу свою зробив, каже, давай мені щось їсти. Пікнік у мене буде. Це в нього все літо на оцій гойдалці пройшло. І це ж тепліше стало, то ж тепер тільки тут і сидить. А у нас гойдалка, вона розкладається, робиться так же ж, спинка піднімається і отак. І оце його улюблена частина, це отак розкласти. І все, чай воно у нього є. Каже, давай мені чебурека. Можна я покажу, що ти будеш їсти? О. Чебурек, бутерброд, макарони, відбивна. Щось в тебе набор, Женя. Я пішла. Тільки вкривайся, отак. Так, на сьогодні ми вже все. Вісім рядочків сьогодні, вчора шість. Ну і завтра шматочок зараз покажу вам. Залишився. Ну, це тут, а там ще на іншій стороні трошки є. Так що, за... не поспішаючи, за декілька днів все потихеньку зробиться. Отак потім попілом пересипаю. Полуниці це корисно. Та я завжди скрізь все попілом посипаю. Головне, не багато, бо хтось колись написав, о, попіл його так багато не можна. Звичайно, якщо сюди десятилітрове влупить відро на один кущик, то так. А отак трошечки. Як картоплю садимо, як помідори, луночку, попіл. І скільки садимо, все нормально. Звичайно, це попіл для кислої, наче землі корисний.
Все, на нашій полуниці вже щось вимальовується. Ще ось такий шматочок залишився. Завтра, як все добре буде, як буде погода, будемо живі, здорові. Оце зробимо. І все. Прийшли з городу, одну роботу трошки поробили. Ну, щоб не зациклюватися на чомусь одному, так легше мені. Я не можу ото стати і зараз ото всю полуницю зробити. А зараз ось гілка, ту, що ми вчора не спиляли, спробуємо сьогодні. Бо у нас <laughs> пилка накрилася бензо, нам щось ну, не везе. У нас і нова вона, і одна була стара, і ремонтували вже її, так що знову треба віддавати в ремонт, бо Максим вже з нею нічого не може зробити, тож зараз будемо ручками. Це я так думаю. Подивимося зараз, як воно піде діло. От так ми відпиляли цю гілку. Бо я такий блогер, знімала, знімала, поставила, що ми тут робили так гарно, я її тягнула, коли Максим пиляв. Але воно не зняло. Буває й таке. Ось ці молоденькі треба направити вниз, пообрізати. І щось буде, подивимося. Максим тут пилкою займається, все-таки він, він не відступає, він такий оце, як в нього щось не виходить, буде братися, поки не зробить. А я оце сиділа та й дивлюся, що тут у нас такий шматочок, все більш-менш в цій половині у нас чистенько, ну це тільки отут. То буду починати сьогодні з цієї сторони, хоч трохи он цеглу ту поскладаю, закрити, щоб його не видно було, бо хочеться, щоб гарнесенько ж було. Ну, воно гарнесенько не буде, але ну, більш-менш якось розвиднеться трошки. Все, тут я справилася, ось так вийшло, ну, нормально. Потім уже або завтра, або в інший день буду перебиратися до цієї кучі з цеглою, там і це, і кукурузиня. Коротше, потихеньку будемо наводити порядки. Максим он пішов там, зараз цю пилку щось розібрав знову, складе і пішов машину справляти. А я йду вже в будинок, там подивлюся перець, чи проріс, чи ні, садити, бо щось не заглядала. Так, я зайшла вже до розсади своєї, вірніше майбутньої, ні, там знизу зараз є. Е, тут баклажани вчора насіннячко висадила. І тут баклажани, але от де мокре полите, там є насіння, тут нема. Зараз буду дивитись, що тут проросло, де ж воно.
Ось стаканчик з баклажанами. І знову висаджу. І я думаю, мені вистачить. І тут двадцять з чимось, і тут двадцять з чимось. Вистачить, щось і буде з баклажан. А це перець. Зараз буду дивитися, що там проросло щось чи ні. Чи є щось садити, чи немає. Бо щось довге. Ну, перець це таке. Перець це довгенько. А тут у мене гвоздика. Гвоздика і пеларгонія. Ну, гвоздика така трошки підгулявша, але думаю, що щось буде. Це пеларгонія. Тут було десять насінин, ну, щось маємо. Ось, бачу, вилазить новенька. Отак от. Тут петунія. Щось ніяк. Ну, як сказати, воно там уже зелененьке вон пустило. Може, через камеру. Та ні, через камеру нічого не видно. Проросла вже, але щось стоїть на місці. Ну, будемо дивитись. Так. І ця цибуля Exhibition. Щось сходить, щось не сходить. Ще у мене ось тут є. Зараз також подивлюсь, що тут, чи проросло, чи ні. Ну, така вже поганенька, то цю ось оцю заберу. І тут ось, о, тут проросло. І все, більш не буду чекати. Викину. А там у мене ще є половина з пакетиків, то її десь через тиждень намочу. Буде з таким ця раніше та пізніше. Ну, якось так. Тут наставлено все. Тут Максим ось заніс від машини. Працює, так що він тут своїми справами займається, а я буду зараз перчик передивлятись.
Ну що так, пройшов у нас день. Потихеньку щось робили, але багато чого <laughs> із-за полуниці немає знімати, бо більшу частину займає вона. Дякую, що були з нами. Всім всього доброго і пока-пока.